Дали тобі такий дар, і ти його повинен, як то кажуть, віддавати людям цю енергію, ауру цю тепличну.
Євгенія Крикун, заслужена артистка України, солістка Черкаського народного хору, співачка, яка підкорила Радянський Союз та Америку. Її друге покликання – куховарити. Як справжня українка не боїться ніякої роботи. Крім народної пісні, любить закордонний та вітчизняний шопінг.
Євгенія Крикун не лише гарно співати вміє, кажуть, що вона смачно готує. І сьогодні будемо готувати вареники. З чим?
Як саме найбистріше, то завжди роблять вареники із картоплею. Юля, які ми будемо робити вареники? Панські чи селянські?
Вирішили селянські. Жінці із села не годиться панськими витребеньками захоплюватись.
І якби я, може, навіть не куховарила, то я б навіть і в хор «Вірьовки» не потрапила.
І до Києва б не поїхала, не всіх сільських дівчат пускали до столиці.
Поставили таке питання на зборах: пускати її у Київ. А голова колгоспу мене дуже любив, бо я співала пісню. Орленок, орленок, взлети выше солнца, и степи с высота гляни. Навеки умолкли веселые хлопцы, в живых я остался один. І це він цю пісню любив, він каже, нікого не пущу, а її, в неї голос хороший, хай вона іде і людей радує.
За плечима кулінарний технікум і робота в ресторані. Пані Крикун вареники ліпить не менш професійно, ніж співає.
Ой, варенички кручені, справа незвичайна, для обіду, для вечері і для чарування. Мовить милий із порогу слова у коханні. Дай вареничків, голубку, у густій сметані, не по три, не по чотири йому подавала, вареничками в світлиці його чарувала.
Чарувала і причарувала.
І варениками теж.
Вареники з картоплею – улюблена страва чоловіка.
Юра, про варенички заспіваємо двох. А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче.
Навари, мила, навари, мила, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Наспівалися, а тепер можна і пообідати.
Ну, а тепер запрошую до столу. Варенички будемо їсти, ті, що наготовили.
Я люблю з салом. Давай сало мені багато. Дуже смачно.
Дуже смачно.
<laughs> Дуже смачно і кращих вареників, чим Євгенія, ніхто не робить. В світі ніхто не робить.
Як голодний, то це не підходь. А як уже нагодуєш, уже щось можна тоді поговорити і щось тоді рішати. Люблю готувати так з душою, щоб смачно було. Не так, як попало, накидав, що попало туди і даєш.
Вона шикарно готує. Я був у неї вдома, вона шикарно готує, вміє приготувати такі блюда і знає, як це готувати, і не забула.
Дуже гарно пече вона і торти, і пиріжки.
Дивіться далі. Фанатична любов чи дяка за талант? Хто любить Євгенію Крикун найбільше?
Не дай Бог, їх і твої сім'ї можуть образити. Все віддам собою захищу, тільки щоб її ніхто не образив.
То мій маленький терорист, бо вона завжди, як щось я так на Євгенію Павлівну нападу, то вона каже, що ви на неї, ви не маєте, вона на <laughs> мене лає завжди.
Бачите, якраз застали підлогу я мию, тому що у фітнес-клуб я не хожу. А щоб тримати фігуру, то треба працювати.
Відома артистка і за кордоном на заробітках не жаліла своїх рук.
Мені швабри давали, я не хотіла. О, тому що я не люблю. То вже не робота, як то кажуть, халтурна.
Євгенія Крикун – справжня українка, любить чистоту та порядок, а в Штатах за улюблену роботу ще й гроші отримувала.
Ну, саме менше я за цю роботу отримувала в день $50.
А тут безкоштовно вдома.
А тут безкоштовно.
Ай, робить вона все вдома, так як і всі жінки, так само, як і я, чоловік, роблю все те, що чоловіча робота, бо через те, що ми українці живемо на Україні, і в нас не вистачає грошей, щоб наймати, щоб хтось робив.
Смілянка Люба підмітає та прасує не просто так, щоб побачити свого кумира, готова всю домашню роботу переробити і від чоловіка захистити.
Гуд позве її там сильнішим голосом, чи що. А я кажу, а чому ви так?
А він починає сміятися, оце я та. А, кажу, ну дивіться, бо я кажу, якщо ви будете ображати, то я буду за неї заступатися. Не дай Бог, їх і твої сім'ї можуть образити. Все віддам собою захищу, тільки щоб її ніхто не образив.
А то мій маленький терорист, бо вона завжди, як щось я так на Євгенію Павлівну нападу, то вона каже, що ви на неї, ви не маєте, вона на <laughs> мене лає завжди. Я її люблю за те, що вона так любить мою жінку, знаєте. Вона так за неї готова на любу амбразуру йти. <laughs>
У козака-співака таких шанувальників немає. Палка прихильниця Люба ще з дитинства мріяла познайомитися із своїм ідеалом. Натомість купила ляльку.
Коли я вийшла після концерту, я тату і мамі сказала, я хочу ляльку Женю. Ну, звичайно, не було в нас Жені, от, але потім, це пройшло майже півроку, я таке все-таки кожного дня я заходила і шукала, щоб була підписана лялька Женя. І я її знайшла, і мені купили. Я дуже вдячна батькам, що вони мені її купили. До сих пір я її зберігаю. Усі ляльки десь вже подівалися, діти вже ними грались, а Жені я нікому не доручала, не довіряла, і вона в мене до сих пір, ця Женя є, я її бережу.
На одному з концертів Любина мрія здійснилась.
Прийшла в філармонію і попросила, щоб мені її позвали. Я так хотіла купити їй касету, я її попросила, на той час пенсія в мене 400 гривень була. І от я її всі якраз одержала і приїхала. По-перше, я не знала, скільки буде квиток на концерт. Коли сказали 5, чи не пам'ятаю, чи 10 гривень, майже всі мої 400 гривень є. Я її попросила, кажу, будь ласка, продайте, якщо у вас дуже мало тих касет, я готова 200, 300, всі 400, тільки б мені на квиток до Смілої залишилося.
Співачка подарувала касету, згодом відкрила їй двері своєї господи.